У суботу своє двадцятиріччя Лозівський шахово-шашковий клуб відзначив, як і планував, проведенням турніру. Захід спортсмени також присвятили Міжнародному дню шахів, який відзначається двадцятого липня.
У суботньому турнірі взяли участь зо два десятки шахістів з Лозової та інших міст Харківщини. Серед гравців кандидати у майстри спорту, майстри спорту та майстри ФІДЕ.
Проводим мы турнир по швейцарской системе девять туров. То есть каждый из участников сыграет по девять партий. И по итогу определяем победителя.
Лозівчанин Федір у шахи грає більш ніж півстоліття. На його рахунку перемоги в турнірах різних рівнів.
Гра в шахи, як і кожен вид творчості діяльності, просто насолода, задоволення.
Максим приїхав до Лозової взяти участь у турнірі з Краснограда. У шахи він грає з дитинства, зокрема із лозівчанином Андрієм Калюжним.
Мы поедем, я думаю, с Андреем вместе в Красноград, то есть играть туда.
З керівником Лозівського шахово-шашкового клубу старший тренер однієї з харківських спортивних шкіл Павло тісно співпрацює. Спортсмени беруть участь в турнірах, які проводяться чи то у Лозовій, чи то у Харкові.
Шахматы в Лозовой очень сильные, очень хорошие. Вот. Одни из ведущих в области. По взрослым шахматам, по ветеранам, по школьникам, по инвалидам. Вот, э, Калюжный очень на хорошем уровне. Вот и в области, вот и по инвалидам, и по всеукраинским соревнованиям. Да, ну, по сути, сборная Харьковской области по инвалидам-опорникам – это Лозовая.
У підсумку переможцем турніру став Максим Татаринов з Краснограда. Друге місце посів харків'янин Павло Алаєв, третє – лозівчанин Андрій Калюжний. Також кращих гравців визначали серед ветеранів та інвалідів. Відзначено було єдину жінку-учасницю турніру та єдиного школяра. Всі призери отримали медалі та пам'ятні сувеніри від спонсорів та організаторів турніру.
Ось такі справи. У цьому випуску ставимо крапку. Та життя весь час готує нам новини. Ми вже їх збираємо, аби розповісти вам їх у п'ятницю. До побачення!